Друзі, мої вітання на зв'язку Андрій Крупкін. Якщо ви мене не знаєте, давайте я коротко розповім. Я підприємець, людина, котра майже все життя працює в продажах. Дуже сильно це люблю. Обожнюю. Я засновник міжнародної консалтингової компанії бюро продажів. Ми будуємо системні та прибуткові відділі продажів в Україні в Україні і по всьому світу. За останні 6 років ми зробили більше 130 проєктів і принесли нашим клієнтам більше 20 мільйонів доларів прибутку. Також я засновник проєкту по навчанню та працевлаштуванню Академія з продажів. Ми займаємося працевлаштуванням людей, допомагаємо людям знаходити роботу, а підприємцям допомагаємо знаходити команду. І також я засновник «Ukrainian Sales Club, найкращого бізнес-клуба для комерсантів в Україні, може і в світі. Це шоу Подкасти. Що таке подкаст? Це моя суб'єктивна думка на різні питання, котрі мені ставить команда. Або ви, мої любі підписники. Ну що, поїхали, радий вас вітати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики і пишіть коментарі. Поїхали сьогодні. Питання таке: чому клієнти часто роблять повернення, і як це можна покращити? Хто повинен працювати з поверненнями, менеджер з продажу чи інші відділи? Вау, цікаве питання. Ну, давайте так. Перший момент дуже погане, дуже погана ситуація, коли клієнти роблять повернення. Перше, що ми повинні розуміти про повернення. Перше, чому роблять повернення? Хріновий продукт, просто поганий продукт, і за людина отримує цей продукт і каже: мені не подобається, поверніть мені гроші. Це юридично обґрунтовано в будь-якому будь-якій країні світу. Законодавством. У будь-якої людини є можливість зробити вам повернення. Є бізнеси, де повернення і відсоток повернень норм, і рахується дійсно нормою. І ми, Умовно кажучи, бізнес може просто працювати з цією нормою. Ну, Наприклад, у нас є клієнти, компанія, котра займається продажем автозапчастин. І у них. От вони точно знають, що у них там від 2 до 4% завжди просто так істерично склалося є повернення. Щось там просто людям не підходить, або людина просто на новій пошті навіть не забрала запчастину. Тому різні є, різні є моменти, тому вони просто працюють з цим відсотком. Ну звісно, вони повинні так працювати з цим відсотком, щоб він завжди мінімізувався. Другий момент це очікування клієнта, тобто продуктом у вас все норм, але очікування у клієнта були зовсім інші. І це теж проблема за очікування. Відповідає саме менеджер з продажу. По Факту, до речі, це один із найважливіших показників роботи менеджера з продажів. Це не просто гроші в касі. Да? Гроші в касі це його цінний кінцевий продукт. Е, окрім того, що менеджер з продажів повинен там виконувати план з продажів, план дзвінків, зустрічі переписок. Він ще повинен відповідати за правильні очікування клієнта. Це дуже важливий показник. Саме цей показник відповідає за возврати, за повернення клієнта. Як це працює? Ну, ви хотіли ви якось собі уявляли той продукт, спілкувалися з менеджером з продажу. А менеджер з продажу або початківець, або просто такий стиль у нього продажів, і він вам напихав про той продукт абсолютно все, що ви хотіли почути про цей продукт. Тобто він чув ваші очікування, просто піддакував, підтверджував. Мало того, ще більше щось там наговорив, просто що ви купили, ну є такі, є такі, є такі продавці. Ви в це повірили, ви отримали продукт або там послугу, товар, ніважно. Е, Сапоставілі його з вашими очікуваннями, і воно просто ніяк не мечиться. Якщо законодавством і сроки. Норм, то людина просить вас врати, і у вас проблем нема. Якщо людина просить повернення після того, як ви там пройшов є деякий час, або ви, якщо це послуга, а цю послугу, то вже проблема. Да? Тому що гроші витрачені. Вони ніде ні не зафіксовані, вони пішли в фінансову модель, вони розсіялись по компанії, тому що так це працює, і це вже проблема. І ми повинні, от там є в запитанні під питання, що з цим робити? Працювати завжди з очікуваннями клієнтів. Це повинен робити менеджер з продажу, коли він продає. Тобто всі скрипти, всі річові шаблони, всі техніки перемовного процесу. Повинні завжди бути побудовані на принципі, ні Да? Тобто ми не, ми не, ми не кажемо зайвого, да? щоб клієнт просто не отримував невиправдані очікування. Третій момент неправильний бізнес-процес відправки продукту. Ну опять же, щось ви там зробили такого, що людина просто. Замахалася чекати ваш продукт. Таке теж буває. Таке теж буває. Тобто люди можуть відмовлятися від продукту після того, як вони його оплатили. І може якісь погані процеси, бізнес-процеси в логістиці або спілкування там клієнтського сервісу, і людина просто каже: Давайте, ладно, я не хочу чекати. Опять же, це якщо повертатися до очікувань, я не то я не на те розраховував, розраховувала і вони роблять повернення. Що взагалі з цим робити? Що з цим робити? Ну, я думаю, що ви і так здогадалися, що в залежності від ситуації ми обираємо різні шляхи вирішення цих ситуацій по поводу повернення. По-перше, це повинно бути зафіксовано там, фінансово. В фінансовому відділі і в бухгалтерії. По-друге, це повинно зафіксовано бути юридично, щоб, наприклад, ви не зробили повернення, а потім ще якийсь момент від клієнта будуть ваш бік. Тобто, це ви повинні зафіксувати. І третій момент це зворотній зв'язок. Ви повинні обов'язково поговорити з клієнтом подобається вам це не подобається. Ви повинні зрозуміти корінь, проблеми. і так я думаю, на цьому все. Якщо у вас є якісь запитання або доповнення до цього подкасту, ви можете написати їх в коментарях. З вами був Андрій Крупкін, до наступних подкастів.